Вже одягла, дівчата, знову не втрималась, вже одягла димчатий кварц нашої студії. Надзвичайно красивий, загадковий, таємничий камінчик. До речі, кварц взагалом, бачите, можна в два рядочки носити. Кварц взагалом включає в себе назву багатьох напівдорогоцінних камінчиків, таких як, наприклад, аметист, раухтопаз. Це все, до речі, види кварцу. Це все види кварцу, або гірський кришталь також, навіть агат – це підвиди кварцевої породи. В хімії має назву діоксид кремнію, дівчата. Ось хто цікавиться хімією, знає діоксид кремнію. В даному випадку в нас довжина намиста 86 сантиметрів. Мені дуже подобається, що, дивіться, намисто має, зазвичай такі довгі намиста, вони не мають застібку. Дане намисто його має ось таку застібку карабінчик. Для чого? Для того, щоб ви могли його носити подвійно. Ну, ось так ми його з вами викладемо на ручку. Кубічної форми красиві камінчики. Також хочу сказати, що кварц, настільки загадковий камінчик, він був знайдений ще в гробниці Тутанхамона у вигляді сонячних окулярів, уявіть собі. Також користувався ним римський імператор Нерон. Так? Що він робив? Він користувався, зробив такої дуже схожої, подібної форми камінчики собі і ними охолоджував напої замість льда. Того, що ці камінчики, вони здатні тримати ось такий холодок. З усіх камінчиків мають одну з найбільш тверді. За табличкою Мооса їх твердість 7,5. Дівчата, це дуже висока твердість, насправді, тобто їх, ну, вони фактично дуже зносостійкі. Так, якщо інші камінчики, наприклад, та ж сама бірюза, ми боїмося десь подерти, ми боїмося, щоб щось не сталося, так, то, або ті ж самі перли, то в даному випадку, дивіться, яка краса в нашій студії, то в даному випадку кварц, він дійсно зносостійкий, тому що має твердість 7,5. Намисто має код 428. Давайте я ще раз його поміряю на себе, того що дуже мені от подобаються такі натуральні камені, їх багато. І, знаєте, відчувається на собі вага. Видобувають, до речі, кварц в Бразилії, Уругваї, в Австралії, а також, увага, зараз будете здивовані, видобувають також на сході України та в Житомирській області у вигляді раухтопазу, одним з найбільших, скажімо так, з найдорожчих підвидів кварцу. Також хочу сказати, що для мене цей камінчик дуже загадковий, тому що кварц, уявіть собі, було знайдено не тільки на Землі в якості планети Земля, а також і на астероїдах. Ось такий, знаєте, міжпланетний собі мінеральчик. Дівчата, ну мати такий сильний енергетичний, такий красивий камінь, як кварц, під кодом в даному випадку 428, з таким незвичайним гранюванням було б дуже приємно своїй ювелірній шкатулці. Тим більше, що сьогодні цей кварц буде коштувати для вас дуже приємно, адже вже зараз знижується вартість. Наші режисери все зробили для того. Дивіться, ну погляньте, 849 гривень. Наші режисери все зробили для того, щоб ви мали змогу придбати його надзвичайно доступно. І, дівчата, погляньте, який об'єм, погляньте, який масштаб. Це ж намисто можна носити і таким чином, і завертаючи в два рази, ось так, застібка є, дозволяє. Так, і зробити ось якоюсь брошечкою, закріпити, наприклад, зробити таку собі композицію, як сутуар, наприклад. Самостійно це можна зробити з якоюсь брошкою, носити його зовсім по-іншому. Для тих, хто має холодну зовнішність, це буде просто незамінне, тому що, бачите, дуже красиві нейтральні сірі відтінки кольори. До речі, сірі відтінки кольори – це ахроматичний колір, який підходить фактично усім. Дівчата, надзвичайна пропозиція за натуральний камінчик, за невеликі кошти 849 гривень. Я нагадаю, що довжина намиста 86 сантиметрів, і якщо ви полюбляєте дуже довгі намиста, ви можете попросити ще подовжити. А в нас 4 за кількістю намиста залишається, мої хороші. Нагадаю, що нас, не знаю, скільки буде діяти ця акція, думаю, що недовго ще, того що дійсно така дуже приємна акція, що ви можете придбати два намиста або два будь-які вироби в нашому ефірі одним чеком і отримати додаткову знижку в 100 гривень. Дівчата, користуйтесь такою нагодою, тому що ви бачите ціни в нас на ось такі прикраси. Ну подивіться, 849 гривень коштує ось цей натуральний кварц масштабний. І під кінець нашої презентації хочу сказати малесенький цікавий факт про кварц. Насправді кварц, усі види кварцу, яких неймовірна кількість в природі, вони мають прозорий колір. Але відтінку і барвів їм додає різні доміші. Дивіться, яка краса, боже, як гарно. Різні доміси, домішки мінералів.
Тобто, якщо ми бачимо насичений ось такий красивий сірий колір, то тут доєднався певний хімічний склад якогось цікавого мінералу і зробив такий собі внесок в природний його вигляд. Ми крокуємо далі, мої хороші. Занотовуйте обов'язково коди, користуйтесь нашими знижками, користуйтесь тим, що в нас, я думаю, що ми одна з небагатьох програм, де залишається безкоштовна доставка. Тобто ви нічим не ризикуєте, ви замовляєте намиста, приходите на пошту, милуєтеся виглядом, тримаєте в руці, відчуваєте силу натурального каміння, а вже потім сплачуєте кошти. І ще й знижку отримуєте 100 гривень. Ми крокуємо далі до наших наступних надзвичайних камінчиків. Залишайтесь разом з нами.